Українська сьогодні мова єднання, нескореності та боротьби. Її називають рідною не лише етнічні українці, а й представники багатьох інших народів нашої багатонаціональної держави. Щороку 21 лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови. У Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти відбувся показ та обговорення документального фільму «Соловей співає» до Дня рідної мови. Авторкою ідеї та сценаристкою фільму є письменниця Леся Воронюк. Ще студенткою Чернівецького коледжу у 2006 році вона запровадила Всесвітній день вишиванки.
Цей фільм зроблений українською письменницею, журналісткою, сценаристкою Лесею Воронюк.
До перегляду фільму запросили студентську молодь та охочих прилучан, для яких українська мова сьогодні надважлива. Фільм про мову зацікавив присутніх, тому всі активно долучились до його обговорення. Письменниця, в минулому жителька Донецька, нині прилучанка Світлана Пшенічна, наголосила на важливості української мови в її житті і свідомість українського вибору. З 2014 по 2022 роки Світлана володіла російською мовою, але ще до початку повномасштабного вторгнення почала розмовляти українською мовою.
А 22-му році, 24 лютого, коли я прокинулася, я собі сказала, що мої діти і онуки, вони вже точно будуть тільки україномовні. Відповідь чому? Щоб не було війни.
Українська мова – це національний код народу, частка нашої самоідентичності та культурного спадку. У Центральній міській бібліотеці говорять, варто пам'ятати про важливість збереження та популяризації цього прекрасного мовного скарбу.
Мова – це наша ідентичність, важлива складова національної культури. У липні 2019 року Кабінет міністрів України ухвалив стратегію популяризації української мови «Сильна мова, успішна держава».